Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про тест оновлення один двадцять вісім один, а точніше про ті нововведення, які тут доступні. Перше, що розглянемо, це аркаду НЕОНОВИЙ СТАРТ. Зіграю один бій, подивимося на нагороди. Далі перейдемо на натиск сезон нефритової мантикори, там є певні зміни. Помічник WOT PLUS глянемо також і подивимося мапи регіон ЕНСЬК та летовище. Вони зазнали кардинальних змін. В кінці відеоролика перенесемося до бою, обговоримо зміни акційної та премтехніки по характеристиках в загальному тесті оновлення один двадцять вісім один, тільки частини цієї техніки, тому що там дуже багато її. Я вибрав тільки ті машини, які, на мою думку, дуже скоро з'являться уже в наступному місяці у нас у грі, скоріш за все. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого питання, а саме з неонового старту аркади. Якщо ми, наприклад, будемо у випадкових боях, то в нас от є така іконочка, переходимо по ній, бачимо, що техніка доступна абсолютно різна, з першого по десятий рівень. Є у цієї техніки спеціальні уміння, імпульсний заряд, ривок і щит. Також прогресія, відповідно, також є із завданнями, які оновлюються раз на двадцять чотири години. Перше от завдання – пройти як мінімум дві контрольні точки, друге – знищити три машини супротивника, третє – використати уміння десять разів, і четверте – завершити гонку в топ п'ять, тобто добратися до фініша в топ п'ять, це все й так ясно. Дивимося далі, що у нас є. Є картки з нагородами от за п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять, шістдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто очок. І саме цінного це, звісно, вільний досвід, компоненти і бони. Чи це буде так на основі, я сумніваюся, тому що дуже мало якось бон, всього по десять, я так думаю, тут буде десь по двадцять п'ять приблизно. Але, звісно, подивимося, що до чого і як. Якщо ви відкриєте всі картки, то у вас будуть випадкові нагороди вже дропатися по накопиченню певної кількості очок. Це ми закриваємо, переходимо до самого бою. Закидаю, як правило, бо я вже пограв декілька боїв десять секунд за вісім двадцять п'ять, от в таких діапазонах, від десяти, коротше кажучи, до двадцяти п'яти секунд. Зараз закину, я виріжу цей е, проміжок часу для того, щоб не затягувати відео. Цього разу за п'ятдесят секунд сформувало команду. Це, звісно, не катастрофа, головне, щоб це не було чотири хвилини там або до п'яти, знаєте, а потім уже викидає із формування і заново потрібно ставати, тобто команду не збирає. Тут, слава Богу, збирається команда, можливо, є й боти, хто ж його знає, як воно по факту на тесті. Хоча це доволі непоганий варіант, такий формування команд на тесті, маю на увазі, тому що буває таке, що онлайн дуже маленький. Так, рухаємося вперед.
Тут дуже багато перешкод, я так думаю, що вже багато хто з вас пограв. Я от дуже швидко не рухаюся, тому що прекрасно розумію, що великі є шанси злетіти там чи ще щось. Так. Є. Тут тепер зупиняємося. Тут зупиняє. Дивіться, на арті хтось грає навіть в цьому режимі. Грає хтось на арті. Це дивовижна ситуація, коли в гонках артилерія приймає участь. Так, контрольна точка. Так, а я тут проїду чи не проїду, вже й не пам'ятаю. Ага, воно тут просто рухається, то виїжджає, то заїжджає. Так, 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 їдемо далі. Що у нас? Є трамплін, давайте вниз. Тут дуже швидко не поженеш, тому що це пропадає. Давайте хай з'явиться і тоді вже будемо їхати. Так, є. Так. Угу. Їдемо. Стоп, стоп, стоп. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой. Хтось по мені веде вогонь. Ну тут, звісно, і треба для виконання певних місій вогонь вести. А, стоп. Ця площина не переїжджатиме. Нам сюди потрібно. Так. Їдемо ж скоренько. Коротше кажучи, основна місія добратися до фініша. У нас он перший тесак поїхав. Так. Контрольна точка. Оце точки збереження. Якщо вас, наприклад, скинуть там. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди. То ви з тих точок будете починати гру. Переїхав. Ого. Угу. Ага. Не я один хотів так швидко з'їхати. Так. Ззаду там уже піджимають. Бачите, практично ніхто не стріляє один по одному. Всі просто до фініша добираються, це, по крайній мірі, на тесті. Ну і це ж буде залежати від того, що вам потрібно виконати, коли вже це буде на основі, для того, щоб нагороди забрати.
Так, заїхав. Є. Ай-яй-яй-яй, думав, зараз упаду. Думав, упаду. А тут, бачите, от просто буде зіштовхувати. Оці штуки з'являються і вони будуть зіштовхувати вас. Тут треба проїхати. Все, фініш. Перше місце, нічого собі, я ж другий їхав, я і не замітив. Перше місце зайняв. Ну це якщо вам потрібно от конкретно до фініша добратися, я думаю, на основі там буде дурдом більше. Там буде більше дурдом, будуть і стріляти, тому що три супротивника треба як мінімум за добу вам знищити, там всі справи, щоб поскоріше виконати завдання. Це все ясно, воно, як правило, так і буде. Зараз переходимо в натиск, друзі, в натиск. Що у нас тут доступне з нового, так скажемо. Переходимо у класифікацію і тут сезонні оновлення. От в сезонних оновленнях можна в загальному подивитися, що змінилося. Перше, дивіться, це у нас рольові навички. Оці були апнуті, оці три понерфлені. Якщо більш конкретно подивитися, я переклав із патчноутів отих, там на англійській мові ці всі зміни. Давайте глянемо, що ж у нас змінилося. От перша навичка, це ось оця. Це мисливець за головами. Бонус до перезаряджання за кожну пошкоджену машину противника збільшено з трьох відсотків до чотирьох відсотків. Далі йде навичка спритність рук. Скорочення часу перезаряджання зменшено з тридцяти, сорока двох і п'яти і п'ятдесяти п'яти до тридцяти, сорока і п'ятдесяти відсотків. Далі йде чистий постріл. Тривалість навички збільшено з п'ятнадцяти до двадцяти секунд. Час відновлення навички зменшено з п'яти до одної секунди. Рівень заряду рольової навички на початку бою було збільшено з рівня один до рівня два. Друге дихання навичка. Кількість відновлення очок міцності зменшено з сімдесяти плюс тридцяти п'яти, п'ятдесяти п'яти, сімдесяти п'яти до сімдесяти плюс тридцяти п'яти, п'ятдесяти і сімдесяти. Трішечки нерфанули. І розвідувальний політ, рівень заряду рольової навички на початку бою було знижено з рівня два до рівня один. От такі у нас зміни по навичках. Далі, що ми можемо побачити, це дві нові мапи: Стара Гавань і Степи. Аеродром в переробці. Я так розумію, це зв'язано з тим, що ця мапа зазнала кардинальних змін.
Що стосується орендної техніки, то три машини доступні: Type сімдесят один сім на сім, Бетчатільйон двадцять п'ять Т сім на сім і об'єкт двісті шістдесят вісім сім на сім. Що у нас тут також можемо подивитися по боновому магазину. По боновому магазину я ніяких змін не бачу, ніяких нових товарів немає, в тому числі і обладнання те, що було раніше. Ну і все, в принципі, завдання так, як і було до цього, тридцять завдань без прив'язки до тижня. Тобто перший тиждень проходить, вже відкривається завдання другого тижня. Якщо ви, наприклад, на першому не грали, то ви будете спочатку виконувати завдання першого тижня, потім переходити на завдання другого тижня і так далі, і так далі до фіналу. Навіть в кінці сезону натиску ви зможете виконати абсолютно всі завдання, але це потрібно дуже багато грати, це само собою. Також у нас є зміни в помічнику WOT Plus. От давайте перейдемо у випадкові бої. Переходимо у випадкові бої. Раніше у нас були тільки зміни, коли ви хотіли укомплектувати, наприклад, машину, то вам були рекомендовані збірки. От легендарні, популярні, ну от в такому плані, щоб ви орієнтувалися, що вам ставити. Доволі непогана така штука, але для тих гравців, які, звісно, використовують WOT Plus. Хоча вона не є чимось таким дуже суттєвим. Тепер у нас те саме доступне і для екіпажу. Можемо, наприклад, коли нам потрібно обрати якісь навички, скористатися оцими рекомендаціями WOT Plus. Є от базові навички, популярні навички. От бачите, указується те, що в популярному обирають для цієї техніки. І легендарні, друзі. Легендарні, ну тут я не знаю, нічого такого дуже корисного я не бачу. Але відсотки є все ж таки, хто що використовує, це вже потрібно дивитися, кому може буде і корисне. Я думаю, по обладнанню набагато корисніше, тому що по навичках тут і так все очевидно, що потрібно обирати в першу чергу. А зараз постараюся потрапити на мапи регіон ЕНС та летовище. Будемо вже дивитися на ці мапи із змінами. І так, друзі, регіон ЕНСЬК із випадковою командою у тренувальних кімнатах зібралися. Зараз будемо дивитися, що ж тут у нас за зміни на мапі. Бачимо, що вони суттєві, розширена мапа, тепер вона тисячу на тисячу. Поїдемо з самого початку на Зеленку, подивимося, що там у нас відбувається, потім міські забудови проїдемо, глянемо. До речі, ота зона за річкою, туди можна їхати. Туди можна їхати, я так думаю, бачимо от два таких переїзди, де не глибоко і можна буде переїжджати. Ага, дивіться, нічого собі як змінили, і рельєф змінився. Хоча біля бази плюс-мінус так і залишилося. Чи ні? А ну давайте поїдемо, подивимося.
Та ні, кардинальні рельєфи зміни, оце що йдуть, це дуже класно, можна буде, знаєте, ховатися, відтанковувати там від башти і так далі, і так далі. Прикольно. Дивіться, які роз'їзди, проїзди. Зараз поїдемо на острівець. Сьогодні буде такий великий відеоролик. Ага, бачимо, от переїзд у нас є. Бачимо переїзд. Дивіться, наскільки вище тут пагорб. Ну, тут для ЛТшок, мабуть, я не знаю, чи для кого сюди заїзд, там може стежка якась залетить, там кущики, хатки оці і так далі, і так далі. Нічого такого особливого, але тим не менш у деяких випадках буде непогана така е, зона для гри. Буде непогана така зона для гри. Це у нас пагорб. Пагорб із оцією спорудою. Ну, тут так само багато дерев, можна їх валити, ставати ЛТшкою чи СТшкою, займати там позицію, настрілювати. У будь-якому випадку, я думаю, позитивні зміни. Дивіться, наскільки більше місця стало. Це дуже класно. Це дуже класно. Велика стала мапа. сімдесят кілометрів їду і таке враження, що повільно, знаєте, ну от велика площа. Дуже багато зон, дивіться, зміни рельєфа, тобто вже не на як долоні, знаєте, там граєте, а от конкретно, ну, краще стало. Я думаю, краще. Треба буде приловчитися, звісно, до всіх оцих зон мапи, куди, на якій техніці краще їхати, хоча плюс-мінус розумієш, де буде краще відігравати, якщо це важкі танки, це зрозуміло місто. Це все зрозуміло. Ну, прикольно, прикольні зміни, друзі, прикольні зміни. Давайте поїдемо от сюди, глянемо, що тут у нас. Суттєві. Суттєві. Навіть здавалося на тих е, зонах, де виходить, ну, як, змін не повинно було бути, але вони все ж таки є. Отут щільна забудова, не заїдеш, не проїдеш, бачите, завали такі. Тут схожа місцевість до тієї, що була, але все ж таки також зміни є. Бачимо, як рознесли е, будівлі оці. Тут е, менше були проїзди. Та ну, змінилося, друзі, навіть тут змінилося, я вже бачу. Схоже до того, що було, але зміни є. Схоже, але зміни є. Це у нас е, ця мапа, яка регіон ЕНС називається.
Бачимо, і тут ось є місця, куди можна буде сховатися. От дивіться, проїзди, роз'їзди різні. Для ЛТшок тепер буде класно тут грати, для СТшок динамічних буде класно грати. Можна буде тікати, там, займати кущі одні за іншими, за якісь споруди ховатися. От бачите, які зони з'явилися. Тут по, ну, все по-іншому було. Клас. Мені подобається, по крайній мірі, на перший погляд. А як воно буде в грі, то це вже побачимо. На перший погляд дуже класно. І бачимо оцей стадіон. От, от у нас конкретно оцей стадіон, який був і раніше. Але бачимо, яка площа ще додалася. Як це все змінилося, як попереносили деякі споруди, щось нове з'явилося. І тут зміни є, друзі. І тут зміни є, вагонів менше стало. Тут взагалі проїхати ніяк було. А тепер можна, дивіться. Дивіться, які роз'їзди, проїзди. Коротше кажучи, геймплей тут змінили е, дуже і дуже суттєво. Зараз ще подивимося на летовище. Зараз подивимося на летовище, як це все виглядає там. От зміни, проїдемо всю мапу по усіх зонах, для того, щоб розуміти, до чого готуватися, до чого готуватися у цьому е, оновленні. Але це позитивні зміни по регіону Енську однозначно. Переходимо до другої мапи, до летовища. Так, друзі, тепер будемо дивитися летовище. Зміни на цій мапі, кардинальні зміни я вже бачу, от тільки проспавнився на базі. Зараз будемо їхати, мабуть, з того боку, а потім уже центр і до е, моря. От в ту е, сторону, в той бік будемо е, рухатися. Так, дивимося, що у нас є. Навіть тут зміни, гляньте. Гляньте, змінилося дуже все. Дуже. Тут був балкон, а тепер по факту не знаю, як це назвати. Це вже не балкон, а щось таке. Ну, є тут і балкон, звісно, кущиків таких немає, як були раніше ніби. Бачимо от зміни по цій частині. Потім на центр поїдемо. Класно. Виглядає візуально класно. А як відігрувати, це хто його знає. Будемо дивитися. От бачите, для ЛТшок зона з'явилася. Утоплена зона. Є низини. Є низини. Бачимо кущики. Кущики, кущики. Тобто ЛТ з хорошим маскуванням сюди будуть в першу чергу їхати, просвічувати.
Ну, зміни кардинальні і тут. Тут не було взагалі цієї зони з ангарами. Це все перемістилося, а там ангари були, наскільки я розумію, для літаків. Так, добре. Це база супротивника, наприклад, у нашому випадку, як є. Тут ПТшки будуть займати позиції, трішечки кущиків є, тут без кущиків позиції, але в той же час можна прострілювати оцю зону. Зараз поїдемо на центр, а потім уже поближче до води. Цікаві зміни. Цікаві. Хоча я пам'ятаю, що по летовищу, по-моєму, були засвіти і раніше. По цим от змінам. Давайте отут проїдемо, потім по е, ущелью, по тому. Це випадкова команда. Я їм написав. Давайте огляд зробимо по цим мапам новим. Бачите, як тут? Ну, тут для важких танків в основному. Тут будуть перестрілки. Бачимо, як це все виглядає. Це прям, ну, від артилерії тут захист доволі таки непоганий. Є простріли невеликі, але в основному тут буде захист. Бачите, як воно все? Оця розкатка, центр уже такий більш закритий. Із прострілами. От із прострілами. Тепер дивіться, от оця також центральна зона, тут раніше, ви пам'ятаєте, як було, зараз взагалі все по-іншому. Взагалі все по-іншому. Дивіться, тут просто, я не знаю, дюна, не дюна, і все, більше нічого немає. Вже не буде так, як раніше. Вже не буде так, як раніше. Бачимо біля води. Більше простору стало, тут така перекатка-розкатка. Дюни, за якими можна буде ховатися, вже не буде таких позицій для ПТшок. Хоча трішечки тут є позиції, звісно, але вони не такі, як були раніше. Мені буде дуже цікаво почитати те, що ви думаєте на рахунок цих змін. Тому що попереднього, так якщо просто дивитися, от кататися а, по цій мапі, то, а, цей, то ніби виглядає непогано, але це все потрібно в боях. В боях грати, пробувати, і тоді вже буде зрозуміло. Ніби позитив, ніби позитив, хто його знає, як воно буде. Бачимо, які зміни. Тут замок, руїни якогось замка. Давайте заїдемо, подивимося всередину. Тут можна заїхати, чи тут тільки проїзд?
Тут, мабуть, заїхати не можна, це просто. Ага, ну не можна, не можна. Всередину заїхати не можна. Просто ото проїзд такий і взагалі сам замок. Клас. Ну, на вигляд виглядає прикольно. На вигляд ніби нічого. Дуже багато низин, бачимо, що дюни, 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 низини, дюни. Тобто заховатися є де. От втекти є куди. А, відсвітився, там поїхав далі. Для ЛТшок більше простору, для СТшок. Важкі танки, це зрозуміло, тільки в оцю зону в основному будуть в першу чергу їхати. Цікаво виглядає, по-новому абсолютно. Це ніби нова мапа. Це ніби нова мапа. От серйозно, е, ну, в загальному, звісно, щось схоже є, але ніби нова мапа. Клас. От такі у нас зміни. Пишіть, що ви думаєте на рахунок них. А тепер переходимо до останньої частини відео, в якій будемо обговорювати зміни золотої техніки, тобто акційної і преміумної техніки у першій ітерації загального тесту один двадцять вісім один WOT. Ця техніка, скоріш за все, дуже скоро з'явиться у нас на основі. Перша машина — це ем бе те бе США, важкий танк десятого рівня акційний, механіка, барабан на шість снарядів, касета на три снаряди. Ця машина, скоріш за все, у нас може з'явитися у бойовому поході. Можливо, інформація про нього з'явиться із першого квітня, це вже подивимося. Дивіться, що тут змінили. В основному тут, звісно, нерф. От вогнева міць, розкид під час руху з нуль двадцяти п'яти тринадцяти сімдесяти п'яти на нуль двадцять п'ять дванадцять п'ятдесят. Початкова швидкість польоту ББшного снаряду була тисяча п'ятдесят, стала дев'ятсот шістдесят. Бронепробиття бронепідкаліберного снаряду з трьохсот двадцяти понерфили до трьохсот п'яти міліметрів. На п'ятисот метрах також бронепробиття впало, було раніше двісті дев'яносто вісім, стало двісті шістдесят п'ять. Тобто суттєвий такий нерф. Початкова швидкість польоту другого снаряда бронепідкаліберного була тисяча триста п'ятдесят, стало тисяча сто тридцять. Далі у нас початкова швидкість польоту осколково-фугасного снаряда була тисяча п'ятдесят, стала дев'ятсот шістдесят. ХП сто зрізали, було двісті, стало дві тисячі. По мобільності максимальна швидкість вперед була п'ятдесят п'ять, стала п'ятдесят кілометрів на годину. По потужності двигуна вісімсот раніше, зараз буде сімсот сорок, і питома потужність знизилася, була сімнадцять сімдесят вісім, стала шістнадцять сорок чотири. Тобто бачимо, що піднерфили цю машиночку.
Далі йде Stinger, США, важкий танк десятого рівня акційний, механіка барабан на чотири снаряди. Ну, це аналог того самого Т п'ятдесят сім Heavy. Ця машина у нас буде нагородою річною натиску. Ну і відповідно, в залежності від того, скільки ви прапорів цієї мантикори от зберете, такий у вас буде і три де стиль. Або срібні шипи, або золоті кихті, як воно там називається, або ще вище, якщо ви зможете просунутися. Цю машину просто додали до клієнта гри і у загальному новий докладний опис додали. Далі у нас іде ка пе зет три джі ес ті Turn, Німеччина, пе те вісім, Прем, механіка, гідропневматична підвіска, активація кнопкою. Вогнева міць, вартість другого снаряду кумулятива виросла, була раніше чотири тисячі, стало чотири вісімсот і все. По цій машині от такі фінальні, я так думаю, зміни. Подивимося, чи ще будуть, можливо, вже цю машину підготували, так скажемо, до коробочок, чи ще до чогось подивимося. Далі йде ве ка шість на шість те ес дев'яносто, така цікава машинка, тому що це Франція, ел те дев'ять Прем, механіка барабан на два снаряди. ел те-шка колісна. Із загального назву змінили, коротку назву змінили, не буду зачитувати, ви бачите. І новий докладний опис з'явився. Вогнева міць, вартість другого бронепідкаліберного снаряду, це голдового, змінена, була раніше чотири чотириста, стало чотири тисячі. І вартість осколково-фугасних снарядів з сімсот двадцяти чотирьох змінена на двісті сімдесят чотири. Е, також у нас є зміни по це ес п'ятдесят три п'ятдесят шість Войтек, Польща, ес те вісім Прем. Із загального новий опис додали. Я його, звісно, зачитувати не буду, я просто зазначив, що новий опис, вогнева міць, розкид під час руху максимальний з нуль двадцяти чотирьох змінили на нуль двадцять, розкид від повороту шасі з нуль двадцяти чотирьох на нуль двадцять, вартість першого ББшного снаряду була сімсот дев'яносто п'ять, стала сімсот тридцять один, вартість другого снаряду от змінилася, і вартість третього снаряду також змінилася, не буду це зачитувати, це не суттєві, так скажемо, зміни. Ну і на супертест ВОТ двадцять сьомого березня вийшла друга ітерація ве зе шістдесят ес та ве зе шістдесят два Джасан. Першою машиною у нас іде ве зе шістдесят ес, Чехословаччина, важкий танк десятого рівня, акційний. Із загального змінено клас танка з преміумний на акційний. Знаю, що це виглядає доволі дивно, тому що в нас десятого рівня преміум немає, тільки на китайському регіоні така є, додано танк танка унікальний. Оця машина з високою долею імовірності, можливо, у нас з'явиться у наступному конструкторському бюро. Хто ж його знає, подивимося. Дивимося, що у нас тут по змінах. Вогнева міць, розкид під час руху максимальний з нуль п'ятнадцять на нуль сімнадцять. Ну, трішечки понерфили, розкид від повороту шасі так само. Було раніше нуль п'ятнадцять, стало нуль сімнадцять.
По живучості броня корпусу з дев'яносто вісімдесят п'ятдесят змінена на сто вісімдесят п'ятдесят. Тут апнули, бронювання башти триста десять сто п'ятдесят було, стало триста тридцять сто п'ятдесят. Тобто бачимо, підтягнули по характеристиках по живучості цю машину. По мобільності потужність двигуна з дев'ятсот на дев'ятсот п'ятдесят змінили питому потужність з шістнадцяти п'ятдесяти одного на шістнадцять тридцять вісім змінена. Що це означає? Чому упало? Та тому, що, е, маса танка змінена з п'ятдесяти чотирьох п'ятисот на п'ятдесят вісім, е, тисяч кілограм, тобто п'ятдесят вісім тонн. Швидкість повороту шасі сорок один сімдесят два було раніше, стало тридцять шість п'ятдесят один. Тобто по цій машині був такий ап-нерф, дещо понерфили, дещо апнули. ВЗ шістдесят два Джасан, Чехословаччина, ес те дев'ять Прем, механіка барабан на чотири снаряди. Доволі така цікава машина. Тут у нас по вогневій мітці були зміни, перезаряджання всього магазину було раніше двадцять чотири дев'яносто три, стало двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. Швидкострільність зброї відповідно стала менше, було вісім шістнадцять, стало сім дев'яносто. Час зведення було два нуль один, стало два одинадцять, розкид після пострілу з трьох змінено на чотири секунди, розкид під час руху максимальний з нуль вісімнадцять на нуль двадцять один, розкид від повороту шасі з нуль вісімнадцять на нуль двадцять один, це доволі погано, друзі, нуль двадцять один це ну, поганенький такий, е, розкид, поганенька стабілізація. Середня шкода на хвилину першого і другого снаряду а, була раніше дві тисячі чотириста сорок сім, стала дві тисячі триста шістдесят дев'ять. Трішечки впала. Середня шкода на хвилину на фугасах також стала менше, була три тисячі двісті шістдесят два, стало три тисячі сто п'ятдесят дев'ять. Ну і максимальна швидкість вперед змінена з п'ятдесяти п'яти на п'ятдесят кілометрів. Тобто зрізали, понерфили по цим показникам. До речі, з'явилася ще інформація по камуфльованому чафі, новому ПРМЛТ п'ятого рівня, яка у нас, скоріш за все, буде фігурувати в якості нагороди а, в операції Листоноша. За це я вам розповідав. До речі, це вже шоста операція. Вона недоступна зараз в оновленні тестів в первинному, в цьому, в першому запуску тесту один двадцять вісім один. Як стане доступна в подальшому, вона повинна, е, стати доступна в наступній ітерації тесту, то відповідно пограємо, я це все покажу на каналі само собою. Тут у нас екіпаж буде п'ять осіб, командир, навідник, механік, водій, радист, заряджаючий. Роль у бою не визначено, як зазначено от на даний момент. От такі, друзі, у нас справи. Постарався дуже багато інформації в сьогоднішньому відео вам показати. Завтра будемо, скоріш за все, розбирати ті зміни, які у нас відбулися із досліджуваною технікою, з лінійками, е, ПТшок. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.